Доброго ранку, діти! А що весна нам принесла? Так, це ясне сонечко, яскраві квіти, тепло, птахів із теплих країв. А ще весна принесла нам нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Поговоримо про це сьогодні. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації. Які важливі весняні турботи зображені на них? Побілка дерев, обкопування дерев, висаджування квітів на подвір'ї, робота на городі. Діти, а хто працює на подвір'ї у дворі? Так, жителі цього двору, господарі, а в містах їм допомагає двірник. А хто працює в саду? Садівник. А хто працює на городі? Так, фермер. А які інструменти використовуються для цієї роботи? Ось вони. Давайте я буду їх називати, а ви очима знаходите ці предмети. Лійка, лопата, віник, граблі, сапа, відро. Чудово, діти, молодці! А людині якої професії потрібен трактор?
Трактористу, правильно. А кому потрібен вантажний автомобіль для роботи? Шоферу. Кому для роботи потрібні ці речі? Так, садівнику. Тож яка праця у людей є навесні? Не забувайте і ви допомагати дорослим та піклуватися про свою планету. До побачення, гарного дня!